6 грудня світ нарешті побачив заключну частину епічної серії «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона. Ну як заключну? Не зовсім, але все одно. Я би сказала, що «Вітер і правда» – це такий собі екватор, що позначає середину серії та кінець першої арки. Сандерсон витратив більше часу на «Вітер та правду», ніж майже на будь-який з своїх попередніх романів, навіть написав декілька кінцівок, аби знайти ту саму ідеальну кульмінацію. Що з цього вийшло? Зараз поділюся своїми враженнями. Відео буде без спойлерів до, власне, «Вітру та правди», але можуть бути спойлери до попередніх частин. Але я думаю, що якщо ви дивитеся цей ролик, то ви їх вже точно прочитали. Також в КСД переклали Одіума як Одіозума, але, вибачте, в мене язик ламається, коли я намагаюся це вимовити, тому я буду говорити Одіум. Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і це мій відгук на «Вітер та правду». Якби мені треба було пописати емоції від книги одним реченням, то це було б...
Ти страждатимеш, але це зробить тебе щасливим.
Але давайте все ж таки трохи детальніше. Почнемо з того, чим закінчується ритм війни. Далінар і Одіум погоджуються на поєдинок обраних захисників на смерть. Через 10 днів вони виведуть своїх обраних чемпіонів, і за результатом поєдинка все, що двом фракціям вдалося захопити на цей момент, вони збережуть. Той, хто виграє змагання, отримує додаткову винагороду. Якщо променисті переможуть, Одіум поверне людству кілька дорогоцінних королівств, власне, Алеткар і Гердас. А якщо ж Одіум отримає верх, Далінар буде змушений стати його генералом у кампанії по завоюванню Космору. Як ви розумієте, ставки надзвичайно високі.
Драма, драма, драма.
За своєю структурою «Вітер та правда» відходить від звичного нам розподілення на 5 розділів, натомість тут їх у нас 10, по одному на день до поєдинка, які також перемежаються інтерлюдіями. І інтерлюдій тут, до речі, <laughs> дуже багато, 18, якщо я не помиляюся. Мені такий розподіл в цілому сподобався, тому що це такий собі зворотній відлік, коли напруга постійно зростає, адже це дійсно 10 найважливіших днів в історії всього Рошару. І хоча події розгортаються доволі швидко, бо, скажімо, у «Шляху королів» події охоплювали роки, а тут всього 10 днів, проте завдяки деяким досить сміливим прийомам наративу не завжди є відчуття, що події відбуваються протягом такого короткого проміжку часу. До прикладу, в нас є Далінар та Навані, які відправляються на пошуки відповідей, які б допомогли отримати перемогу у поєдинку. І коли ви читаєте від їхньої точки зору, то 10 днів здаються жахливо короткими, щоб завершити все, що вони намагаються зробити. Проте, коли перспектива переходить до іншого персонажа, який на передовій відбиває напад за нападом, атаку за атакою, ці 10 днів здаються вічністю. Сандерсону якимось чином вдається використовувати обмеження часу в двох напрямках одночасно, і для мене це своєрідний феномен. Також мені здається, що в цій книжці ми найчастіше перемикаємось між персонажами, і це я говорю не тільки про хроніки, а взагалі про всі подібні серії. Адже загалом Купермайнд каже, що в цій книжці оповідь іде від 33 персонажів, але я думаю, що це з урахуванням інтерлюдії. Якщо говорити про основний сюжет, я думаю, що це 10-15 POV-шок, що, в принципі, теж є вражаючою кількістю. Не можу не згадати про пролог. Як ви могли помітити, пролог у кожній частині оглядає одні й ті ж самі події, власне, вбивство Гавілара, але від різних персонажів. І тут Сандерсон просто зносить вас з ніг відкриттям, яке проливає нове світло на історію Рошару. І це у перших рядках. Дуже коротко поговоримо про деяких персонажів, адже без спойлерів це зробити доволі важко. Опишу більше свої емоції. На початку книги шляхи наших героїв розділяються, і це відчувається ніби прощання. Вони розуміють, що можуть бачити один одного востаннє, і звісно, що це відразу ж створює серйозну емоційну напругу. Так, у нас утворюється 5 основних ліній – це Далінар та Навані, Адолін, Каладін та Зет, Шалан, Ренарін, Тарлайн та Венлі. Найбільше мене вразила дуже неочікувано лінія Адоліна. Не подумайте, мені завжди подобався Адолін, але він точно не був в списку моїх улюблених прям персонажів. Після цієї книжки я вже не впевнена, що можу так сказати. Тут розкривається він настільки глибоко, я не знала, що там взагалі є така глибина. Мені здається, що навіть Сандерсон не знав, що там є така глибина. Його арка у цій книзі робить його неймовірно цікавим, і я відчуваю, що кожен аспект його історії просто ідеальний. Лінія Далінара
Emotional damage.
мені також надзвичайно сподобалась, я вважаю, що тут Сандерсон все зробив досконало, питань нема. Історія Каладіна трошки залишила після себе неоднозначні відчуття, але не знаю, можливо, це пов'язано з моїми очікуваннями, які не виправдались стосовно цього персонажа, не знаю. Лінія Шалан була трошки затягнута, як на мене. Можливо, це було пов'язано з тим, що я більше переживала за інших персонажів, і мені хотілося до них скоріш повернутися, або трошки був момент самоповторюваності, коли, знаєте, ну, ми це вже проходили, ми це вже пропрацювали, і якось воно знову те ж саме. Також додатково хочу відмітити Сігзіла та Ясну. З ними були пов'язані дуже емоційні моменти і, скажімо так, Вони тут сяяли і в прямому, і в переносному сенсі, я за них дуже вболівала. Загалом арки персонажів, які створювалися буквально роками, тепер завершують свій розвиток. І, в принципі, продумано та часто абсолютно несподівано. Тут перед Сандерсоном насправді постало майже неможливе завдання – це завершити дюжину складних ліній, зберігаючи при цьому емоційний тон і не випускаючи з поля зору персонажів, яких ми полюбили як рідних. Взагалі, в цілому, я можу сказати, що я задоволена тим, як закінчились їх історії, є в мене декілька питань, не без цього, але, ну, то таке. Можу сказати, що байдужим вас точно ніхто не залишить. Трошки тут додам про флешбек. Я думаю, що ні для кого не секрет, що флешбеки у цій частині йдуть про Зета, і хоча я не можу сказати, що його історія найбільш мене вразила, це скоріш до Далінара відноситься, але враховуючи, через скільки змін пройшов цей персонаж на протязі серії, було дуже цікаво нарешті дізнатись, як він став заблудлим. Взагалі Сандерсон хотів спочатку додати ці флешбеки до третьої книги, потім до четвертої, і зрештою вони опинилися лише у п'ятій частині, що дуже логічно, враховуючи подорож Сета на батьківщину. І тут можна додати пару слів про сетінг. Тут в нас відкриваються нові локації, так би мовити. Перша – це Шиновар, батьківщина Зета, і з минулих книжок ми знаємо, що це країна, до якої не добираються бурі, тому природа тут не підлаштована під них. Ну і, власне, просто нагадує нашу. Так от мені дуже сподобалось, коли з точки зору Каладіна, який ніколи такого не бачив, як він дивувався цій травичці, листочкам, що не ховаються від людей, і я щиро <laughs> дивувалася разом із ним, хоча це буквально те ж саме, що в мене за вікном. Друге – це духовна реальність, і я, звісно, не впевнена, адже не читала ще всіх книг, але мені здається, що це перше таке масштабне подорожування цією реальністю, бо до цього про неї мало було що відомо. Тут вона дуже детально описується і розкривається. Взагалі, космор як глобальне таке явище починає відігравати певну роль у цій книзі. Звісно, що це ніяк не переважує конфлікт самого Рошара, тобто на протязі всієї книги сюжет зосереджується на тих, з ким ми вирішили цю подорож від шляху королів і до теперішнього часу. Але дійсно тут багато інформації, що не розкривалося раніше, і багато моментів, що вплинуть дуже серйозно на майбутнє книг Сандерсона, пов'язаних із Космором. Навіть взяти, до прикладу, Войда, якщо раніше він з'являвся то там, то сям, то тут в нього повноцінна другорядна роль. Я думаю, що якщо до цього моменту серії автора можна було читати окремо, то надалі це зміниться і подальші серії будуть однозначно одним великим кросовером. Що мені не сподобалось? По-перше, це гумор на рівні третього класу, і так зазвичай це відноситься до сцени з ЦУП, прости господи, і вона недалеко пішла по рівню розвитку, але все одно я такого не люблю, це для мене не смішно і крінжово. Другий момент – це використання сучасної лексики, яка дуже погано вписується у фентезійний світ. Просто уявіть, якби Фродо після своєї пригоди пішов би та отримав ступінь якогось економіста в якомусь Ширському національному університеті.
Дивно, правда? Ну от тут буде щось на кшталт того. Ну і я не залишилась в захваті від відкритого, так би мовити, фіналу. Я все ж таки сподівалась, що це буде повністю завершеною сюжетною аркою, а події наступної будуть відбуватися через там багато років з іншими персонажами, як це було з другою ерою Містборна. Але маємо, що маємо. Стосовно вражень в цілому, не знаю, чи знайомі ви з терміном Сандерленч, я думаю, ви його чули, це фанатський термін, який, власне, відсилає вас до розв'язки, коли багато сюжетних ниточок нарешті переплітаються і швидко досягають своєї кульмінації, часто на останніх 100 сторінках. «Вітер та правда» мені, власне, відчувався як один великий Сандерленч до ритму війни. Кінець для мене залишався непередбачуваним, якісь сюжетні події часто дивували, була незліченна кількість дуже різних моментів, одні викликали сльози, інші зворушували, якісь прискорювали серденько, інколи було боляче, інколи радісно, але частіше боляче.
Господи, за що?
Я помітила, що як і ритм війни, ця книга розділила фандом на два табори: тим, кому дуже сподобалось, і тим, кому не сподобалось взагалі. Претензії зачасту до того, що книжка розтягнута, комусь навпаки зашвидко то все розвивається, комусь не сподобалось категорично ведення ЛГБТ-лінії, але я вас прошу, з тим, як Сандерсон розвиває свої любовні лінії, за що йому безмежно і безкінечно вдячна, це більше нагадує звичайну таку, знаєте, міцну чоловічу дружбу. Про себе можу сказати впевнено, що ця серія посідає особливе місце у моєму серденьку і точно є однією з улюблених, але конкретно «Вітру та правді» я б поставила 4 з 5. Тільки тому, що я не отримала всіх відповідей на свої запитання, і так я розумію, що згодом я їх отримую, але я не хочу чекати на це ще 6 плюс років, я хочу зараз. Що далі? Далі Сандерсон хоче зосередитися на третій ері Містборна, яка буде фокусуватися на примарокровних, а головним героєм має стати начебто Гойт, та двох сиквелах до Елантріса. Сам автор сповнений надії випустити шосту частину архівів до 2030 року, і враховуючи темпи його роботи, я в цьому, в принципі, не сумніваюся. Проміжок у часі між п'ятою та шостою книгами буде у 10 років, і друга арка зосередиться на певних персонажах, яких я не буду називати, і цитуючи автора на всіх інших, що переживуть події Вітра та правди. Враховуючи, що кожна з книжок фокусується на певному променистому ордені та лицарі, що до нього належать, ви можете зробити самостійно певні висновки. Поки що чекаємо на новелу «Рогоїд», що має вийти наступного року. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, хто вже теж, може, читав книгу, які ваші враження, тільки без спойлерів. Хто не читав, напишіть, чого чекаєте найбільше, може, у вас є якісь теорії. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, і до нових книжкових зустрічей. Па-па!